Вітаю, друзі. Отже, саміт, який Путін роздував у всі можливі роздувала, саміт Африка, Росія-Африка в Санкт-Петербурзі, по моделі на майданчиках Петербурзького міжнародного економічного форуму, зазнав перших відвертих ляпасів. Справа в тому, що, по-перше, такий саміт подібний відбувся в 19-му році в Сочі, і там Росія добряче витратилася. Вона під шумок списала, по-моєму, мільярдів 20 боргів, чи навіть 26, здається, мільярдів боргів за раніше поставлене озброєння. Звичайно, що африканські царьки ним користуються, і фактично Росія їм подарувала його. Очевидно, що в 19-му році Путін готувався до нападу на Україну. Йому потрібні були і голоси в ООН, і відчуття такого лідерства в колективному півдні. Хоча, звичайно, вже більшість країн Африки тоді були заведені на лідерство Китаю, залежно від китайських технологій і від китайських всяких побутових товарів. Отже, Путін обставив цей свій форум дуже хитро. Він дуже голосно грюкнув дверима із зерновою угодою, зчинив величезний вереск, і на рівні ООН почалися чергові занепокоєння. В чому була ідея? Путін ще з 19-го року схиляв цих африканських лідерів на заміну поставок українського зерна, на заміщення поставок російським зерном. І, до речі, минулого року Єгипет цією пропозицією скористався. Ми мали навіть певні скандали, які вилились в те, що пройшла інформація, що Єгипет за зерно готовий був розрахуватися озброєнням з Росією, потім явно все-таки в Каїрі прикинули що вартість такої послуги може дорого коштувати, адже єгипетські збройні сили і Єгипет є давнім партнером США на цій частині африканського континенту, і ризикувати з таким сприянням США і, до речі, і поставки в Єгипті локалізоване збирання танків Абрамс. Так що і єгипетські збройні сили – це такий дуже серйозний партнер. Хочу нагадати, що Єгипет свого часу викупив у Франції два гелікоптери-носці, які Франція будувала для Росії. І після 2014 року, після нападу на Україну, фактично ці вертольотоносці не потрапили до Росії, дякувати і зусиллям, в тому числі української діаспори в Парижі. Тому за цих обставин Путін не просто грюкнув зерновою проблемою, але він, по суті, шантажнув африканських лідерів, які, ну, з переляку мали би всі по струнці з'явитися в Санкт-Петербурзі. І що ми маємо? І ми маємо на виході те, що 38 із 54 країн не прислали своїх лідерів Путіну в Санкт-Петербург. 38. Уявіть собі, у Сочі 2019 року на рівні лідерів було представлено 43 країни Африки. 43 країни Африки. 11 на рівні нижчого представництва, прем'єрів, там, ну, послів і тому подібне. Але були. Зараз 38 із 54 лідерів не їдуть на саміт до Петербурга. Петербурзько-африканський пшик Путіна. Навіть шантаж його зерном не сколихнув. По суті, є три, умовно кажучи, товари, яким торгує з Африкою Росія. Це зерно, це міндобрива і це озброєння з певними безпековими послугами. Як ми пригадуємо, навіщо знищувати Пригожина напередодні саміту Росія-Африка.
Та Росія напередодні саміту вже остаточно і безповоротно стала Північною Нігерією. Її давно так називали, хоча ще називали й Верхня Вольта з ракетами. Але з Нігерією Росія приблизно схожа в певному демографічному потенціалі, ну тому і називають її Північна Нігерія. Отже, 38 з 54 держав не будуть представлені на рівні президентів. Це пшик. І цей пшик, він підтверджений неодноразово протягом минулого року і поточного в голосуваннях у ООН. Ми бачимо, що резолюції на підтримку України голосує величезна кількість африканських країн. До речі, по-моєму, десь близько 6 чи 8 африканських країн навіть беруть участь у Рамштайні. Про танки з Марокко ми вже чули. До речі, той самий Єгипет, кажуть, поставив все-таки Україні, по-моєму, ракети до Граду. Тому <laughs> Путін так, я б сказав, перегрів різними формами шантажу Африку. І Африка до Путіна не їде. Тому що навіщо їхати в холодну Африку, якщо в них тепла Африка? Просто враховуючи весь досвід Путіна і ланцюг його заяв взаємосуперечливих, багато африканських лідерів, а ми всі якось так з певною іронією сприймали візит 6 африканських лідерів до Києва, а потім до Москви. Насправді, це був один із таких сценаріїв, в якому був зацікавлений Китай, аби підштовхнути Росію до якихось, ну, більш раціональної поведінки і сформувати якийсь варіант виходу із цього цивілізаційного тупика, в який завів Росію Путін. І потім після візиту до Києва і Москви, що ми бачимо? Сирил Рамафоса раптом на рівні Південно-Африканської Республіки демонструє світові, по-перше, повагу до міжнародного права. По-друге, абсолютно дивну істину рівня розвинутих демократій. Виявляється, що в Південно-Африканській Республіці досить міцні інститути влади і досить міцне судочинство і незалежне.
Рамафоса викручувався як міг, аби не допустити Путіна на саміт БРІКС, бо інакше б йому довелося його арештовувати. Рамафоса переграв. І, по суті, після цього переграшу в Африці стало все зрозуміло. Ну, стало зрозуміло після візиту 6 лідерів, які зрозуміли, що Кремль тепер не той Кремль, навіть що був в 19-му році, коли вони приїздили до Сочі на саміт. А така от цивілізаційна розвилка, яку проскочив Путін, і яка гарантує тепер йому самотність у колі найбільш відбитих і шизофренічних візитів. Я так підозрюю, що міністр оборони, тобто нападу Росії Сергій Шойгу, з великої радості рвонув з візитом в Корейську Народну Демократичну Республіку. Клянчити снаряди і гармати. Дуже смішно, до речі. Нам, правда, від того не дуже смішно, але це та Росія, яка ще в 19-му році списувала мільярди боргів африканським країнам і роздавала наліво і направо свої надлишки озброєнь. Путінський тупик, шойгівська безвихідь, Північна Нігерія, етапи большого путі. Так тримати. А нам своє робити. Нам треба перемагати в цій війні. І наші прекрасні партнери підставляють нам плече, дають зброю і фінанси, аби на тлі нашої злодійкуватої політичної влади Збройні сили не лише вистояли і зберегли країну, а й народили нових лідерів, нових політиків. Політики, народжені війною, мають шанс стати совісними, етичними, адже над ними нависатиме пам'ять про їхніх загиблих друзів. Друзів, які віддали життя не для того, щоб хтось добивав і розкрадав країну уже по війні. Переможемо. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Дякую вам. Поділіться з друзями по-справжньому, бо я дивлюся статистику, і канал оглядають людей, багато людей, які не підписані на канал. Підписатись на канал – це <laughs> не потребує від вас особливих затрат. Хоча особливо дякую спонсорам, які підтримують канал, допомагають нам розвивати його. Просто поставте вподобайки, аби вам приходило нагадування про нові й нові відео, які я буду записувати. А вони приходитимуть щодня по кілька на день. Дякую. Слава Україні!